Понеділок, восьме вересня, тисяча двісті дев'яносто третя доба війни. Ворог продовжує атаки України. Є руйнування, жертви й постраждалі. Українські аграрії зібрали двадцять вісім мільйонів тонн зернових. Сьогодні православні християни відзначають Різдво Пресвятої Богородиці. Про це та інше розповім вам я, Яна Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі на Дніпропетровщині працювали сили протиповітряної оборони. Збили три безпілотники. У Богданівській громаді Павлоградського району через атаку дронів виникла пожежа. Її ліквідували. Під ворожим ударом була Синельниківщина. Противник застосував безпілотники по Межівській та Покровській громадах. Зайнялися адмінбудівля, господарська споруда, літня кухня. Потерпала також Нікопольщина. Гучно було у райцентрі, Покровській, Мирівській, Марганецькій громадах. Агресор цілив артилерію та еф пі ві-дронами. Пошкоджені приватний будинок і господарська споруда. Про ситуацію в інших регіонах. Внаслідок атаки російських дронів «Камікадзе» в Києві та області сталися перебої з електропостачанням. Ціллю атаки знову стала Трипільська теплова електростанція. Вона вже перебувала під прицілом ворога. Нові удари по енергетичній інфраструктурі свідчать про спробу росіян посилити тиск напередодні осінньо-зимового періоду. Під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами перебували Херсон та населені пункти області. Пошкоджені багатоповерхівка, приватні будинки, газопровід, інші споруди. Через російську агресію двоє людей дістали поранення. У Запорізькій області росіяни за добу здійснили майже півтисячі ударів по сімнадцяти населених пунктах. В результаті ворожих атак у Пологівському районі загинули двоє людей. Одну особу поранено. Надійшло сорок вісім повідомлень про пошкодження підприємств, квартир, приватних будинків, господарських споруд та автомобілів. Про втрати ворога Сили оборони України ліквідували за добу дев'ятсот десять російських окупантів та двадцять дев'ять артсистем. Бойові втрати росіян з початку повномасштабного вторгнення становлять один мільйон вісімдесят дев'ять тисяч окупантів. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят сім тисяч двісті сімдесят вісім, крилатих ракет три тисячі шістсот дев'яносто одна. Очевидно, Росія старається завдати болю Україні і удари більш наглі, відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, зараз в наших містах, в Києві, в Сумах, в інших містах і громадах допомагають пораненим після російського удару. Географія ударів за добу: Київ, Суми, Кременчук, Одеса, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя. В Києві. В Києві ще розбирають завали, можуть бути тіла під завалами, пошкоджено будівлю Кабміну. На цей час відомо про більш ніж чотири десятки постраждалих по країні, двадцять із них в Києві. Мої співчуття рідним та близьким загиблих. Загалом тільки в столиці повітряна тривога була більш ніж сім з половиною годин. Київ був однією з центральних мішеней для російських дронів. Зараз знов повітряна тривога шириться Україною і саме через шахеди. За одну минулу ніч було більше чотирьохсот шахедів. Загальна кількість дронів в тому ударі була вісімсот десять, тобто майже половина – це дрони, які росіяни використовують для ускладнення повітряної обстановки та перевантаження П П О. Також були ракети, в тому числі балістика. Значну частину нашим воїнам вдалося збити, і це вагомий результат. Є результати по дронах-перехоплювачах. За цю ніч більш ніж півтори сотні перехоплень, і також добре показали себе підрозділи РЕБ, армійська авіація, мобільні вогневі групи, винищувачі повітряних сил, зенітники. Всім дякую. Звісно, не все поки що збивається, і треба ще додатково посилювати нашу протиповітряну оборону. Це пріоритетне завдання. Росіяни тримають кількість шахедів в масованих ударах на рівні триста-чотириста за один такий удар. Наші перехоплювачі мають вийти на відповідний показник. Це реально, потенціал виробництва є. Фінанси та контракти, вони є, вони забезпечуються. Потрібне масштабування відповідних підрозділів. Дякую всім, хто в силах оборони виконує це завдання, та дякую всім, хто допомагає кожному, кожному волонтеру, кожній компанії розвивати цю технологію перехоплювачів, впроваджувати її, тренувати екіпажі. Все це рятувати життя людей. І важливо, що сьогодні є широка реакція партнерів на цей удар. Очевидно, Росія старається завдати болю Україні і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, щоб заяви лідерів держав, інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб та сильними тарифами та іншими обмеженнями на торгівлю з Росією. Їхні втрати повинні відчуватись. І саме це переконливо.
А також наша далекобійність. Путін не хоче переговорів, явно ховається від них. Тож дефіцит бензину в Росії та інші економічні негаразди – логічна відповідь на російські відмови йти на припинення вогню, на зустріч лідерів. На тижні зараз буде зустріч в форматі «Рамштайн». Сьогодні з міністром оборони України Денисом Шмигалем ми обговорили підготовку та пріоритети на перемовини в Рамштайні. Ми очікуємо на нові пакети підтримки. Був на доповідь сьогодні Рустем Умєров. Ми готуємо ставку найближчими днями саме по технологічних аспектах нашого захисту та наших далекобійних дій. Говорив з президентом Франції Еммануелем Макроном. Я подякував Еммануелю за підтримку та координацію наших кроків для тиску на Росію, та щоб європейці разом могли зробити більше, більше для закінчення цієї війни. Контактували сьогодні також з Марком Рютте, багато вже є реакцій лідерів, голів урядів, керівників міжнародних організацій. Дякуємо всім. Міністерство закордонних справ України інформує всіх партнерів щодо чергової російської ескалації. Розраховуємо на сильну реакцію Америки. Це те, що потрібно. І ще, сьогодні День воєнної розвідки України. Я дякую вам, хлопці, за вашу силу, за всі результативні ваші операції. Особливо хочу подякувати за операцію у Чорному морі, що відкрила Україні морські експортні коридори. Дякуємо за потрібну інформацію. Повага нашим розвідникам. І завжди пам'ятаємо полеглих героїв. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Фасад утеплили, про безпеку дітей забули. Так сталося в дитячому садочку номер двадцять один обласного центру, підпорядкованому Дніпровській міськраді. Батьки дітей, занепокоєні ситуацією, звернулися на пряму лінію нашого телеканалу. Подробиці у наступному сюжеті.
Садок для наших дітей – це другий дім, де має бути безпечно і комфортно. Минулого року проводили утеплення фасаду двадцять першого дитсадочка, що знаходиться на житловому масиві Ломівський. Здавалося б, це гарантія комфорту, але за умови, якщо все відповідає стандартам безпеки. Та не так сталося. Справа в тому, що для зручності під час проведення ремонтних робіт тут демонтували всі вуличні перила, а після закінчення утеплення фасаду їх чомусь забули повернути на місце.
В нас під час утеплення садочка з двадцять четвертого року були спиляні всі перила на аварійних сходах з другого поверху і навіть от інший вихід запасний на першому поверсі. З початку навчального року двадцять четвертого вересня наших дітей Перевели на другий поверх займатися, незважаючи на те, що перил не було. Йшли роботи з утеплення, але виникає питання, чого діти тоді займалися в таких умовах. В нас почали зачиняти садочок, як вони кажуть, в межах безпеки. А якщо, не дай Боже, буде прильот, зачинений садочок, деформація двері, перил немає, дітям як? По цим сходам, які не предназначені, чи в вікна їм з другого поверху стрибати. Виникає питання, а що ж це за безпека, коли діти зачинені в садочкові, йде освітній процес, і другий поверх, який аварійні сходи повинні бути оснащені на надзвичайну ситуацію, вони не оснащені.
Зрозуміло, що такий стан речей із відсутністю вуличних перил не влаштовує батьків вихованців дитсадка, особливо тих, чиї групи розташовані на другому поверсі. Та відповідальних за порушення стандартів безпеки не знайшлося. У департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради взагалі відписалися, що це питання не в їхній компетенції.
Я звернулася до департаменту з цієї е, ситуації. Вони дали мені відповідь, що вони не можуть вплинути. Тобто в них, е, я надам цей документ, е, в них немає, ну тобто вони з себе, скажімо так, зняли відповідальність. За все відповідає В О директора, яка сидить в цьому креслі і пустила дітей на другий поверх. Засновник цього садочка – департамент. А як тоді таке може бути, що департамент знімає з себе відповідальність? Що робить департамент? Нам департамент на протязі двох років, як я почала за садочки, мені розповідають про безпекову ситуацію. Я читаю: безпека. Де ця безпека? Чого вона не виконується? Чого таке допустили? І навіщо тоді такі люди в нас в садочках і в департаменті, яким просто байдуже на те, що коїться в садочках?
Розголос ситуації, що склалася у соцмережах, скарги до відповідних департаментів, адміністрацій та служб дали результат. Групу, до якої входив син Руслани, перевели на перший поверх, а вуличні перила у дитсадку поновили. Щоправда, не всюди, а ті, що встановили, тримаються на чесному слові, стурбовано розповідають батьки.
Поручні є, але вони стоять не везде, так, і вони стоять, аби їх поставили, просто, знаєте, як для відводу очей. Сама оця конструкція, я підійшла, я трошки її покачала, вона шатка, тобто вона ненадіжна. І там от е, дуже велика відстань, тобто дитина може як на е, турніке просто з другого поверху, ну, вниз.
Безпека вихованців у двадцять першому дитсадку викликає серйозне занепокоєння батьків.
Нам пишуть, діти повинні бути в безпеці, але на місці в садочку в нас, на жаль, цієї безпеки для дітей немає. І ми читаємо просто відписки І, мабуть, чекаємо такого випадку, як нещодавно був у парку, коли дитина полізла на стульчик, той стульчик був не закріплений, і він просто на неї впав, цей стульчик. А це діти, які менші, їх багато, вихователь може десь відволіктися, і дитинка просто полізе на ці сходи, може підвернути ножку. Ну і навіть якщо буде якась непередбачувана ситуація, просто діти можуть травмуватися.
Невже у двадцять першому дитсадочку ненадійні перила зроблять безпечними тільки коли, боронь Боже, у закладі станеться нещасний випадок і травмується дитина? Питання, на жаль, залишається відкритим. Валерія Баранець, Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
В Україні вже зібрано двадцять вісім мільйонів тонн зернових культур. Обмолочено більшу частину площ, засіяних цими культурами. Серед лідерів Одещина, хлібороби якої зібрали понад три мільйони тонн збіжжя. Аграрії також збирають ріпак, сою, соняшник. А працівники сільського господарства Вінницької і Черкаської областей почали збирати цукрові буряки. Накопали вже сорок тисяч тонн солодких коренів. Сьогодні православні християни відзначають Різдво Пресвятої Богородиці за новоюліанським календарем. Наша знімальна група наразі перебуває у храмі, названому на честь Різдва Богородиці в обласному центрі, розповідає моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Вітаю, студія. Різдво Пресвятої Богородиці – велике свято для вірян. Щороку на початку осені християни відзначають диво появи на світ Діви Марії, Матері Ісуса. Українці з давніх часів шанують Богородицю і в молитвах просять її захистити своїх рідних. Саме тому ми сьогодні знаходимось у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, названого на честь покровительки всіх людей.
Дякую, колего. З нами на зв'язку була журналістка телеканалу Д один Валерія Баранець. Більш детально про сьогоднішню подію дивіться у наших подальших випусках. Храм, відроджений з попелу у Києві, своє свято відзначила громада церкви Різдва Богородиці на житловому масиві Совки. Парафія була одним з центрів автокефального руху двадцятих років минулого століття, а в часи совєтського атеїзму знищена. Відродженням громади займались українські дисиденти та діячі культури. Чим ще унікальна церква та хто був серед її відомих парафіян? Дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
В усій Україні понад сто храмів присвячено Різдву Пресвятої Богородиці. Достеменно відомо, що у Дніпрі церква, присвячена цьому великому святу, зведена зусиллями відомого мецената Олександра Петровського. У Києві знаковою є ось ця дерев'яна церква, збудована на місці спаленої у часи комуністичного богоборства. Її настоятель Валерій Копійка прийняв хіротонію від патріарха Дмитрія Єреми, який стояв у витоків третього відродження автокефальної православної церкви.
Перша церква Різдва Богородиці на київських Совках була створена ще в часи гетьмана Павла Скоропадського. Тоді громада придбала дерев'яні конструкції храму в монахів Голосіївського скиту. Парафія стала одним із центрів формування Української автокефальної православної церкви на чолі з митрополитом Василем Липківським. Пізніше церковна громада об'єднувала дисидентів, розповідає настоятель Валерій Копійка.
Наш храм унікальний тим, що тут, окрім совчан, жителів мікрорайону, тут парафіянами цього храму були такі видатні українці. Нашим парафіяном був блаженної пам'яті Євген Сверстюк, нашим парафіяном був, нехай царствує в небесах, Василь Овсієнко, родина значного поета-шестидесятника Миколи Вінграновського. Микола, він не був активним парафіянином, але його дружина, Царство Небесне, Олександра Вінграновська, так, вона була активною парафіянкою нашою. Мама мученика сумління Валерія Марченка, Ніна Михайлівна Марченко була нашою парафіянкою.
Після спалення у часи хрущовського богоборства церква Різдва Богородиці відродилась вже у незалежній Україні. Але сам храм був освячений лише дві тисячі чотирнадцятого року. Велика роль у відновленні парафії належить отцю Валерію Копійці. Одна з найдавніших ікон у храмі – подарунок братії церкви Бориса та Гліба, де він починав своє служіння тридцять років тому.
Ікона в народному стилі написана. Я не такий, значить, знавець ікони, ну, я думаю, це ікона десь початку дев'ятнадцятого століття. Подарована вона отцем Юрієм Бойко, настоятелем першої у Києві автокефальної громади Борисоглібської, настоятелем церкви Бориса Гліба, де я висвячувався, виховувався як священник.
Отець Валерій, я знаю більше двадцяти років, це справді Божа людина, це священник від Бога. Ми були разом в паломництві на Соловках, я там з ним ближче познайомилась. Він, я побачила, що це людина священник і в побуті, і в миру, і на службі. Тому це дуже нечасто буває таке. І я відчула, що це моя людина, до якої можу приходити на сповідь, на, до причастя і слухати його проповіді. У нього проповіді неймовірні, дуже духовні, дуже глибинні, і отримуєш велику насолоду серця.
Олена Голуб каже, настоятель Валерій Копійка володіє не лише даром проповіді, але й віршування. Літературознавиця за фахом допомогла видати збірку, яка ілюстрована чудовими витинанками.
Він не просто вірші пише, він поезії пише. Я мала щастя їх упорядкувати. Видавництво «Дух і літера» видало його вірші, вони обмережені витинанками чудовими Зінаїди і Марії Косицької. Вони витинкарки, і пані Зіна займається цим професійно, вона по витинкарству дисертацію написала. Ці витинанки мали бути обмережити книжку Євгена Сверстюка, але так склалася доля, що саме вони потрапили до книжки цього отця Валерія. Тут і посвята Євгену Сверстюку є.
Вітаємо дніпрян зі святом Різдва Пресвятої Богородиці. Перемоги усім нам! Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.
У кафедральному соборі Святої Трійці міста Відня митрополит Австрії та екзарх Угорщини Арсеній вручив найвищу нагороду Австрійської митрополії і екзархату Угорщини Вселенської патріархії «Золотий хрест» відомому українському меценату Олександру Петровському. Владика Арсеній висловив щиру подяку Олександру Володимировичу та його родині за підтримку Австрійської митрополії, українських парафій та всієї української православної спільноти. Щиро вітаємо президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського з високою нагородою і бажаємо втілення всіх задумів та ініціатив, спрямованих на підтримку Збройних сил України, розбудову нашої держави та її духовної основи – Православної церкви України, на благо українського народу і заради миру. Кам'янські школи мистецтв разом з митцями продовжують культурний освітній проєкт «Арт-терапія. Лікуємо мистецтвом». Це допомагає зняти напругу, відпустити емоційне навантаження, розвинути креативність і знайти внутрішній баланс. Цього разу учасників познайомили з музичними інструментами, дали можливість пограти на синтезаторі. Всі разом співали і танцювали. Відчути цілющу силу творчості і долучитися до проєкту мешканці і гості Кам'янського можуть щосереди та щочетверга з шістнадцятої до вісімнадцятої години на майданчику перед кіноконцертним залом «Мир». І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, восьме вересня. В обласному центрі протягом дня очікується ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти семи градусів із позначкою плюс. Вітер північно-східний до трьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти восьми градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода і теж без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи градусів.
На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Яна Андрусенко і Ганна Костікова. Слава Україні!